Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники! Поки стадіон «Гірник» готують до матчу сьомого туру між Кривбасом та Ворсклою, малюють лінії, підключають камери, ми завітали до наших віпок, де все, як завжди, круто від їжі до оформлення. Команди вже прибули, ми помітили нову зачіску у Матео, як оцінять її футболісти.
Давай четыре.
Чотири.
Три. Why three? Four is good, bro.
No, no, I like three. Because three.
Huh?
Three, three.
Всі готуються до гри, від футболістів до вболівальників, які скуповують мерч у фаншопі. Свисток, і ми починаємо з небезпечного моменту, після якого почалась сирена.
A few moments later.
Продовжуємо. І в цій атаці Твердохліб мав забивати, але м'яч іде вище. З другої спроби Єгор все ж забиває.